З розгляду фінансових справ у громаді розпочалось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, на порядок денний якого було винесено 43 питання.
За звітній період до бюджету поступило 167 мільйонів 514 тисяч гривень. З них до загального фонду 153 мільйони 636 тисяч гривень. З них власні доходи 80 мільйонів 471 тисяча та офіційних трансфертів 73 мільйони 165 тисяч гривень. Ріст надходжень доходів без урахування міжбюджетних трансфертів складає 117%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року доходи бюджету зросли на 16%. До спеціального фонду міського бюджету поступило 13 мільйонів 877 тисяч гривень. З них власне це є 10 мільйонів 177 тисяч та офіційних трансфертів 3 мільйони 700. Видаткова частина складає 161 мільйон 655 тисяч гривень. З них видатки загального фонду 147 мільйонів та видатки спеціального фонду 13 мільйонів 873 тисячі гривень. Видатки капітального характеру протягом звітнього періоду складають 11 мільйонів 516 тисяч гривень. Видатки в розрізі галузей. Найбільша видаткова складова це в нас в бюджеті займає галузь освіти, яка складає 94 мільйони 587 тисяч гривень. Охорона здоров'я 8 мільйонів 396 тисяч гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення 7 мільйонів 389 тисяч гривень, культура і мистецтво 7 мільйонів 500 тисяч гривень, фізична культура і спорт 2 мільйони 852 тисячі гривень, житлово-комунальне господарство 9 мільйонів 759 тисяч гривень, економічна діяльність 1 мільйон 700 тисяч гривень та інша діяльність це є громадський порядок та безпека 958 тисяч гривень. Передано субвенції з місцевого бюджету державному бюджету в розмірі 885 тисяч гривень.
Більше 2 років у громаді воюють зі стихійними сміттєзвалищами. Для цього створена комісія з питань організації заходів щодо виявлення та ліквідації звалищ безхазяйних відходів. Лише за півроку 2023-го комунальне підприємство «Рогатинське будинкоуправління» за участю місцевих підприємців ліквідувало 16 несанкціонованих смітників. Депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів, який взяв участь у засіданні виконкому, зауважив про можливість вивезення сміття жителями громади власним транспортом. До речі, це можна зробити, звернувшись у Рогатинське будинкоуправління за спеціальним ордером та оплатити за утилізацію відходів. У Рогатинській громаді інтенсивно проводяться заходи з підготовки об'єктів соціальної сфери та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Власне, у серпні буде перевірено готовність закладів до можливих викликів під час війни. Рогатинська міська територіальна громада затвердила інвестиційний паспорт – документ, який демонструє інвестиційну привабливість Рогатинщини. Зокрема, пропонує варіанти інвестиційних можливостей та низку бізнес-ідей у сфері Сферах логістики, складування, переробки сільськогосподарської продукції, розвитку будівельної галузі. Рогатинська міська рада має намір парк борців за волю України в Рогатині перетворити на пантеон героїв.
Настав такий час, коли необхідно десь визначитися з місцем, яке би стало, ну, скажімо так, пантеоном героїв в нашій громаді, центром пошанування борців за зараз з російською агресією, визнання історичних осіб. І тому пропонується, у нас є таке місце, це сквер напроти поліції на вулиці Данила Галицького. Міська рада дала дозвіл на будівництво пам'ятника генералу Хорунжому Осипу Микитці. Пропонується в межах будівництва цього пам'ятнику одночасно вирішити проблему комплексно, тобто зробити там пантеон героїв. Тому вашим рішенням дається старт художньо-архітектурному конкурсу, який триватиме до 30 вересня. Це відкритий конкурс. Ми понаправляємо наш відділ будівництва і архітектури повідправляє знаним архітекторам, творчим колективам, навчальним закладах, в яких є архітектурні факультети, понаправляємо пропозиції, це рішення і пропозиції щодо участі в конкурсі. І на 30 вересня ми би мали з вами отримати ряд ескізних проєктів, тобто картинок, як мав би виглядати цей пантеон героїв.
Як завжди, більшість питань, що розглядались на засіданні виконавчого комітету, мали соціальний характер. Йшлося про соціальні послуги, звільнення від оплати за комунальні послуги, безоплатне харчування осіб, які опинились у складних життєвих обставинах. І рішенням виконавчого комітету 215 тисяч 300 гривень виділено на одноразові грошові допомоги. За перше півріччя 2023-го жителям Рогатинської громади було надано фінансову підтримку з місцевого бюджету на загальну суму 1 мільйон 263 тисячі 200 гривень.